Олександре, ви знялися у фільмі «Хто стоїть за вибухами складів у Сватовому у 2015 році». Розслідування у справі завершено, і на основі ось цієї розсекреченої інформації було проведено до відома українців і всіх небайдужих інформацію, що дійсно тоді сталося ось того далекого 2015 року. Чи можете ви з нами поділитися, на що варто звернути увагу і хто ж дійсно винен у підриві складів, по суті, які могли наразі дуже допомогти Україні тією зброєю, яку там знищили?
Росія? Відповідь дуже проста. Це була операція, яку організували представники російської військової розвідки, ГУ ГШ ЗСРФ, тобто, ну, якщо простіше, це ГРУ. Операція, яка проводилась комплексно, деякі були використані тоді елементи, які використовувались вперше. Наприклад, це БПЛА «Орлан-10» розвідувального типу, але тоді вперше на ньому було розміщено засіб для скидання боєприпасу. І це перше використання розвідувального дрону типу «Орлан-10» саме з таким функціоналом. Окрім всього іншого, підтримка цієї операції здійснювалась за рахунок розміщення вздовж лінії фронту ребів, комплексів РЕБ, які впливали і на наші радіолокаційні станції, не давали можливості ефективно та своєчасно зафіксувати та супроводжувати ворожий повітряний об'єкт. Тобто це була дійсно заздалегідь спланована операція, яка мала відповідний інформаційний супровід з боку Росії. Було багато вкидів з боку російських елементів для того, щоб збивати з розслідування з вірного шляху. Але найголовніше це те, що це комплексна масштабна операція в межах великої, більш великої операції, яка стосувалась вибухів в Чехії, складів з боєприпасами, інших вибухів по Україні, а також навіть спроб вбивства, отруєння болгарського бізнесмена Емільяна Гебрева, який допомагав Україні з боєприпасами. Його двічі намагалися отруїти новічком і невдачно. Але саме це демонструє те, наскільки далеко вже тоді заходила російська військова розвідка в підготовці, загальній підготовці плану по зменшенню нашої обороноздатності. Тобто напередодні це була підготовка фактично і до повномасштабного вторгнення в перспективі.
Чи сприяла цьому українська влада? Багато хто пов'язують. Давайте будемо розвіювати, так, можливо, ось такі вкиди і на політичне керівництво тодішньої України. Багато хто пов'язує із підривом складів, в тому числі так у Сватово, і п'ятого президента Петра Порошенка.
Згідно з даними розслідування, нічого не вказує саме на це. А в більшості випадків це були інсинуації та маніпуляції, які якраз і здійснювалися з боку російської сторони, яка намагалася на фоні цих вибухів створити внутрішню хаотизацію, соціальну, підвищити недовіру до діючої влади і так далі. Тобто це класичні також супроводжувальні інформаційні методи, які використовує Росія в таких випадках.
Пан Медведчук і його команда до цього мала відношення? Чи сприяли вони у наводці?
А в даному випадку саме люди, які представляли проросійські погляди, вони дійсно мали стосунок до в першу чергу розповсюдження інформації некоректного типу. Тобто через ресурси проросійського типу, через говорящих голів проросійської формації політичної розповсюджувались саме наративи, які мали за мету завести розслідування в не тому напрямку, або створювали ось такі критичні хаотизуючі явища в суспільстві з недовірою до діючої влади.